Браття та сестри, як християни, ми самі щасливі люди, тому що Бог остається добрий, і Його плани є добрі. І те, що Він приготував для своїх дітей, то ліпше, чим що-небудь ми могли би мати в світі, чи то багатство, чи то зір, чи то що-небудь. Бог такий добрий, і Він остається добрий на вічність. Слава Йому! Слава Богу! And it is so great that by the power and wisdom of God, God's word has reached our ears
Дуже чудово, що Боже Слово, воно дійшло до наших вух
and to our hearts.
і до наших сердець.
What a wonderful miracle.
Яке велике чудо.
And the Bible says that God is watching the world,
І Біблія говорить, що Бог, Він дивиться на світ.
and his eyes see every inclination of our hearts.
І його очі, вони бачать кожен нахил нашого серця.
And he's looking for something,
І Бог шукає щось.
a heart that is fully committed to him,
Він шукає серце, яке повністю віддане для нього.
a heart that fully trusts him and obeys him.
Серце, яке повністю довіряє і послушне Богові.
Or in other words, a heart that is full of saving faith in God's goodness.
Або, іншими словами, серце, яке повне спасаючої віри в те, що Господь, в Господню благодать.
And Jesus says, when I return, will I find this faith?
І ми читаємо, що Ісус каже, коли я вернусь, чи я знайду цю віру.
Brothers and sisters, do we have this faith?
Браті і сестри, чи ми маємо цю віру?
I think this is probably the most important question we can ask ourselves today.
Я думаю, що це найважливіше питання, яке ми можемо собі задати сьогодні.
Do we have this faith
Чи в нас є ця віра сьогодні?
today? What do our emotions say?
Що наші емоції говорять?
What do our actions say?
Що наші дії говорять?
The status of my peace, what does it say?
І який стан мого серця, і чи є мир в моєму серці?
Do we trust in God?
Чи ми віримо і довіряємо Богу?
You know, everybody lives by faith.
Ви знаєте, кожен живе вірою.
But the Bible says, or I should say, everyone lives according to what they truly believe.
Кожен він поступає відносно того, в що він вірить.
We don't have to say what we believe.
Нам не треба інколи говорити, в що ми віримо.
We will simply act in accordance with our faith.
Ми будемо просто робити так, як ми віримо.
Our decisions will show what we actually believe about life.
Наші рішення, вони покажуть, що ми віримо в нашому житті.
So then everyone lives by faith.
Тому кожен, він живе вірою.
But the Bible says that the righteous live by faith.
Але Біблія говорить, що праведний житиме вірою.
So which one is it?
Тому який, хто це?
Does everyone live by faith, or does righteous live by faith?
Кожен живе вірою, чи тільки праведний живе вірою?
Everyone lives by some kind of faith. The righteous live by saving faith.
Кожен живе якоюсь своєю вірою в те, що він вірить, але праведна людина живе з вірою, яка спасає.
This is what the Bible simply calls faith.
Це те, що Біблія просто називає віра.
People believe all kinds of things.
Люди, вони вірять в різні речі.
Even demons believe something about God.
І навіть написано, що демони теж щось вони знають і вірять в Бога.
But in Ephesians and Romans and elsewhere, we read that there is one saving faith.
Але ми читаємо Ефесян, послання римлян, що є тільки одна спасаюча віра.
And Abel was saved by this faith.
І ми читаємо, що Авель, він спасся цією вірою.
And Abraham and Apostle Paul.
Авраам, апостол Павло,
And thousands of years later,
і тисячі років після того
this faith continues to live in our hearts.
ця віра, вона продовжує жити в наших серці.
Hebrews chapter 12 says that Jesus created this faith. He founded this faith.
Євреїв 12 розділ написано, що Ісус, Він заснував, Він створив цю віру.
He created this way.
Ісус, Він створив цю дорогу.
And he walked it perfectly
І Він пройшов її досконало.
and calls us to follow him.
І тому Він нас кличе теж, щоб ми йшли за Ним.
The worst of sinners have been saved by this faith.
Найгірші грішники, вони спасалися тою вірою.
Addictions have been broken by this faith.
Люди з залежностями, вони звільнялися через цю віру.
Healings have taken place through this faith.
І зцілення вони ставалися через віру.
Dead people have been raised by this faith.
Мертві вони воскресали через віру.
But without faith, life is utterly empty.
Але без віри життя, воно просто порожне.
Conservative values are great. I love them.
Якщо говорити про цінності, я люблю їх.
And community is amazing.
Консервативні цінності хороші, наше суспільство, церква теж.
But what I really want to know is this faith.
Але що я насправді хочу знати, це ця віра.
To follow in the footsteps of Abel, Enoch, Noah,
Щоб йти цими стопами або кроками Авеля, Ноя, Авраама, Давида.
Abraham, David, and most importantly, the author and perfecter of this faith, Jesus Christ.
І що нам найважливіше, це той, хто є засновник цієї віри, Ісус Христос.
So for the past 4 weeks, we've been talking about the foundations of faith at youth.
Останні 4 тижні я говорив про віру на молодіжному.
And today I want to give a summary to show how it all connects.
І сьогодні я хочу дати такий підсумок, показати, як це все поєднується.
Now, faith is not easy to define.
Віру нелегко визначити.
Just read Ephesians 11:1, you'll see it helps, but it's not easy to define.
Коли ми читаємо Євреїв 11.1, там написано, що таке віра, але все одно нам важко оприділити.
That's why the rest of the chapter shows us examples.
Тому далі розділ показує нам приклади.
Examples of how this faith was lived out.
Приклади того, як люди жили за цією вірою.
Because we learn about it better when we see it.
Тому що ми краще вчимось, коли ми щось бачимо.
And so what do we see?
І тому що ми бачимо?
This morning we heard greatly about Cain and Abel.
Цього ранку ми вже чули про Каїна і Авеля.
Think about it. The two men grew up in one home.
Подумайте, два брата, вони виросли в одному домі.
Same parents, same teaching, same access to the first three chapters of Genesis that we read.
В них були одні батьки, в них одне вчення. У них був однаковий доступ до тої інформації, що ми читаємо в перших трьох розділах книги Буття.
So they would know that God created this world
І тому вони точно знали, що Бог створив цей світ.
and that they would hear that God created them in his own image.
І вони чули, що Бог створив людей по своєму образу.
Like a child reflects the image of their father.
Так само, як дитина, вона схожа на свого тата.
They would hear all that time that Adam spent with God and God spent with Adam,
І вони чули, ці два брати, про те, як Адам проводив час з Богом і Бог проводив з ним.
naming literally every animal,
І як Адам назвав кожну тварину.
as if God needs help naming animals after creating the universe.
Так ніби як Богові була потрібна допомога, щоб назвати цих тварин.
So they would hear that God gave Adam and Eve work for their own good,
І вони чули, що Бог дав роботу для Адама і Єви, для їхньої користі.
like a good father would.
Так як добрий тато би дав.
They had access to all the same information,
Ці два брати, вони мали доступ до тої самої інформації,
that God had an enemy
що в Бога був ворог,
who deceived humans into sin.
який обманув, і люди попали в гріх.
And even after they sinned, God promised deliverance.
І навіть після того, коли вони згрішили, Бог пообіцяв звільнення.
Deliverance from the serpent's work
Звільнення від тої роботи змія.
through the seed of the woman who is Jesus Christ.
Через насіння жінки, який є Ісус Христос.
And they would hear that God provided a covering for their shame.
І вони чули, що Бог, Він дав для них той одяг, щоб закрити їхній сором.
All of that information was there for Cain and Abel.
Вся ця інформація, вона була в Каїна і Авеля.
Yet the two end up so very different.
Але вони два закінчили інакше.
They looked the same when they were bringing their offerings to God.
Вони виглядали однаково, коли приносили свої жертви Богу.
But God looks,
Але Бог дивиться,
accepts one, and rejects the other.
Бог приймає одного і відкидає іншого.
Why?
Чому так?
Hebrews 11:4 tells us, by faith, Abel offered a better sacrifice.
Євреїв 11:4 написано, що вірою Авель приніс кращу жертву.
So, Abel was accepted on the basis of faith.
І тому Авель був прийнятий на основі своєї віри.
But what about Cain?
А що з Каїном?
Cain was rejected on the basis of what?
На основі чого Бог відкинув Каїна?
Is it not faith?
Чи це невіра?
Brothers and sisters, did Cain have faith?
Браті і сестри, чи Каїн мав віру?
Everyone lives by faith.
Кожен живе вірою.
Cain wouldn't offer a sacrifice if he didn't believe he would get something in return.
Каїн, він би не приніс жертву, якщо б він не вірив, що він отримує щось від Бога.
In fact, it was Cain's idea. He went first.
І насправді це була ідея Каїна, він перший пішов приніс.
So Cain believed that God existed,
Тому Каїн, він вірив, що є Бог.
just like the demons believed that God existed.
Так само, як демони вірують, що Бог є.
Cain even believed that God has the power to bless him.
Каїн навіть вірив, що в Бога є сила, щоб благословити його.
But that doesn't mean Cain had saving faith.
Але це не означає, що в Каїна була спасаюча віра.
Just because two people serve in the same church does not mean they believe the same thing.
Тільки через те, що двоє людей вони служать в одній церкві, не значить, що вони мають одну віру.
They can look the same when they bring their sacrifices to God.
Вони можуть виглядати однаково, коли приносять свої жертви.
But God searches the hearts.
Але Бог, він досліджує серця.
And when Christ comes back,
І коли Христос прийде назад,
what will he look for?
що Він буде шукати?
He says faith.
Написано, що віру.
Some will be accepted, some will be rejected
Одні будуть прийняті, другі будуть відкинуті.
on the basis of faith by which we're saved.
На основі віри, через яку ми спасаємося.
So what can we learn about this saving faith from Abel?
Що ми можемо навчитися про цю спасаючу віру в Авеля?
So that we don't deceive ourselves the way Cain did.
Щоб ми не обманювали себе так, як це робив Каїн.
Well, the text mentions the quality of Abel's sacrifice.
Текст він розказує про якість цієї жертви Авеля.
Cain brought some of his vegetables,
Написано, що Каїн він приніс плоди землі.
but what is written about Abel?
А що написано про Авеля?
His firstborn,
Він приніс першонароджене.
fattened, that is healthy.
Він приніс жирну жертву, яка здорова була.
It was a female that can give birth to more sheep.
Це була жіноча жертва, то вона могла ще родити інших.
And so there's an obvious emphasis in the text on the quality of Abel's sacrifice.
Тому точно текст говорить про якість жертви Авеля.
This was of Abel's most valuable sheep.
Він приніс з найбільш цінних своїх овець.
So here's a question.
І тому питання,
Why is the author leaving this emphasis in the text?
чому автор він дає і каже про це в тексті?
What is God's word trying to teach us about through highlighting Abel's quality, the quality of his offering?
Що Бог хоче нас навчити, підкреслюючи якість жертви Авеля?
Can we say
Чи ми можемо сказати,
that true faith produces a better sacrifice?
що справжня віра, вона приносить кращу жертву?
Yes, that's what this text says.
Так, це так говорить текст.
So what is the lesson for us?
Який урок тоді для нас?
Can we say that If we want to be accepted by God,
Чи ми можемо сказати, що якщо я хочу бути прийнятий Богом,
we simply save up a little more and buy him something nicer,
нам просто треба більше скласти грошей і купити йому щось краще?
or sing with better vibrato to better music,
Або просто заспівати з кращим вібрато, кращою музикою.
or preach a sermon with more theatrics,
Чи просто сказати кращу проповідь.
or pray a longer, fancier prayer.
Молитися довше, гарніше.
Simply increase the quality and God will accept your offering like he did Abel.
Просто підняти якість своєї жертви, і Бог тоді прийме так само, як жертву Авеля.
Is that why the author leaves an emphasis on the quality of Abel's sacrifice?
Чи це насправді те, що автор говорить, коли описує якість жертви Авеля?
Brothers and sisters, quality definitely matters.
Браті і сестри, якість жертви має значення.
That's why the author includes it.
Тому і автор про це пише.
But the quality is not the quality that man looks for.
Але якість – це не те, що чоловік шукає.
It's a different quality than what man looks at.
Це інша якість, як Бог дивиться на це.
Jesus is at the temple.
І Ісус в храмі,
He's watching people donate money.
Він дивиться, як люди жертвують гроші.
Rich men come and throw in a bag of money.
Приходять багаті люди і кидають мішки грошей.
A poor widow comes in, throws in 2 coins.
Приходить бідна вдова і кидає дві лепти.
Jesus says she gave more.
І Ісус каже, що вона дала більше.
Which one had more quality in the eyes of God?
Хто мав більше якісну жертву в очах Божих?
In this case, the 2 coins.
І ми читаємо, що в цьому випадку це були дві лепти.
Because God is not impressed with a bag of money.
Тому що Бога ти не вразиш мішком грошей.
God is not impressed with 2 coins.
Бога не вразиш двома копійками.
They are equally metal to God.
Вони так само і те, і те для Бога не має значення.
But when God sees her faith
Вони однакові перед Богом. А коли Бог побачив її віру,
in the goodness of God,
вона вірила в доброту Божу.
despite the fact that she was poor and without a husband,
Навіть через те, що вона була, коли вона була бідна і не мала чоловіка,
when God saw that in her heart, he accepts even 2 coins.
але Бог побачив це в її серці. Він прийняв навіть її дві лепти.
Cain brought vegetables.
Каїн приніс плоди землі,
Abel brought his best sheep.
Авель приніс найкращі вівці.
And what, do you think God is impressed by a sheep?
Ви думаєте, що Бог був вражений його вівцями?
Of course not.
Звичайно, що ні.
God made the universe.
Бог, Він створив всю землю.
What is a sheep?
Що для Бога це овечка?
What is 2 coins? What is a bag of money?
Що для нього дві лепти чи ціла сумка грошей?
But when God saw Abel's faith,
Но коли Бог побачив віру Авеля,
it pleased him so much that he accepted even a sheep.
його віра задовольнила Бога настільки, що він прийняв його Овечку ту жертву.
That's why the Bible clearly says,
І тому Біблія, вона ясно говорить,
by faith Abel provided a better sacrifice.
що вірою Авель приніс кращу жертву.
Because true faith gives our sacrifice true quality.
Тому що справжня віра, вона приносить справжню жертву із гарною якістю.
That's why many who look like they're first will be last in the kingdom of God.
І тому написано, що ті, хто, може, виглядають як перші, вони стануть останніми в Царстві Божому.
Because God is not looking whether you have 1 talent, 2 talents, or 5 talents.
Тому що Бог не дивиться, чи в тебе один, два чи п'ять талантів.
He's looking at what you do with them.
Він дивиться, що ти робиш з ними.
Then, in eternity,
Тоді у вічності
the person with 1 could be ahead of the person who had 5.
та людина, яка мала один талант, вона може бути вперше, ніж та, що мала п'ять.
So then why envy the person with 5?
То чому заздрити людині, яка має п'ять талантів?
Look at what God gave you, be happy and do well with it.
Подивись, що Бог тобі дав, працюй з цим і будь задоволений.
And God will take care of you.
І Бог, Він буде піклуватись про тебе
Eternally take care of you.
в вічності.
So celebrate the person with 5, celebrate the person with 10, and the person with 1 equally.
Тому однаково людина з 10 і з 5 будь однаково радісний за всіх.
When we trust or believe in the goodness of God
Коли ми віримо в доброту Божу, добрість Його,
and the goodness of his plan,
в добрість Його плану,
as we see revealed in the first 3 chapters of the Bible,
як ми бачимо, що три перші розділи Біблії вони говорять,
then we will bring God our best sacrifice,
тоді ми Богу будемо приносити найкращу жертву,
whatever that sacrifice is.
яка би вона не була.
2 sheep or 2 coins, a sheep, a bag of money.
Це дві лепти, овечка чи мішок грошей.
And we can be sure that no matter what we bring God,
І ми тоді можемо бути впевнені, що незалежно, що ми принесемо,
he deserves more than that.
Він заслуговує більше, ніж я приніс.
But when he sees true faith,
Але коли він бачить справжню віру,
it adds true quality to the sacrifice in the eyes of God.
це додає нашій жертві справжньої цінності в очах Божих.
But of course, if we have bags of money, but we give God only 2 coins,
Але, звичайно, що коли в нас є мішки грошей, а ми Богу даємо дві лепти,
that's not our best sacrifice.
це не є наша найкраща жертва.
And it shows what we really believe.
І це показує насправді, в що ми віримо.
Cain could have brought a whole truck of vegetables.
Каїн, він міг принести цілу машину плодів землі.
He would still be rejected
І все одно Бог би його відкинув.
because God rejected Cain's faith before he rejected Cain's offering.
Бо говорить, написано, що Бог відкинув віру Каїна перше, ніж його жертву.
Or in Genesis 4:4, God had regard for Abel and his offering.
Написано, що Бог, він прийняв Авеля його жертву.
And he rejected Cain and his offering.
А він Каїна і жертву його не прийняв.
Both Cain and his offering were rejected.
Обидва Каїн і його жертва, вони були відкинуті Богом.
First his faith, then his offering.
Перше йшла його віра, потім йшла його жертва.
You see, there was a deeper issue with Cain.
Бачите, була більша проблема, глибша з Каїном.
He was poisoned by the serpent's lie.
Він був отруєний цим обманом змія.
There are so many people poisoned by the serpent's lie.
Так багато людей, вони отруєні цим брехньою.
And their view of God is poisoned by the lie.
І бачення їхнє Бога, воно теж зрушене.
Because in the garden, the serpent basically said that God doesn't really care about you.
Тому що в тому саду, що змій говорив до Єви, це якби звучало, що Богу все одно на вас.
His intentions are selfish. It's not about you.
Він говорив до Єви, що його наміри, вони є на себе, він про вас не думає.
And as a result, Cain did not want to draw close to God.
І як результат, Каїн, він не хотів приходити ближче до Бога.
He just wanted God's gifts.
Він просто хотів дари від Бога.
He just wanted God's blessings.
Він просто хотів благословіння Божі.
It's like when James writes,
Це так, як написав Яків.
you ask and you don't receive because you ask for the wrong reasons.
Він каже, що ви просите і не получаєте, бо ви просите на зле.
To enjoy God's gifts without God.
Ви хочете насолоджуватись Божими дарами без Бога.
But for Abel, the reward was to draw close to God.
Але для Авеля ця нагорода була це приближатись ближче до Бога.
The reward was seeking God and knowing God.
Нагорода була шукати Бога і знати Його.
And therefore, he produced an acceptable sacrifice to God.
І тому він приніс цю жертву, яку Бог прийняв.
A sacrifice of faith.
Жертва віри.
And he teaches us to do the same.
І він вчить нас робити так само.
And we'll preach the other half of the sermon next time.
І іншу частину проповіді я буду говорити другий раз.
But the truth is
Правда в тому,
that soon everything will be over.
все скоро закінчиться.
And sometimes I imagine this verse where Jesus says the first will be last and the last will be first.
І інколи, коли я думаю про цей вірш, що перші стануть останніми, а останні першими,
And I imagine being there in eternity waiting.
і я уявляю себе там в вічності, що я очікую,
And at the front of the line, there's this old widow
і там на лінії стоїть ця стара вдова.
in the front.
Вона стоїть на самому переді,
And in the back, there's some famous preacher.
а на самому ззаді стоїть відомий проповідник.
Because no one saw that mother's beautiful faithfulness to God.
Тому що ніхто не бачив ця віру тої жінки в Бога.
That beautiful faithfulness to God.
Це була красота її довіри і віри в Бога.
Nobody else saw it, but God saw it.
Ніхто інший не бачив, але це бачив Господь.
Her living prayer life,
Її живе молитовне життя.
raising her kids in the fear of the Lord,
Як вона ростила своїх дітей в страху Божому.
how she encouraged other people who had an easier life than her,
Як вона підбадьорювала інших людей, в яких життя було легше, ніж неї.
how she was sharing the gospel despite her poverty and difficult lifestyle.
Як вона проповідувала Євангелію, незважаючи на свою бідність і важкість життя.
She will be first if that preacher did not do what he taught.
Вона буде перша. Якщо той проповідник, він не робив то, що вчив,
She will be first if that pastor or deacon was just thinking about themselves.
вона буде першою. Якщо той пастор або диякон, вони думали тільки про себе,
She will be first because she truly believed every word of God.
вона буде перша, тому що вона правду вірила кожне слово Боже.
Because she trusted despite her difficult circumstances.
Вона довіряла, незважаючи на свої важкі обставини.
And she walked with God through all of those circumstances.
І вона проходила з Богом всьому своєму важкому житті.
So, brothers and sisters, we don't look side to side.
Тому, браті і сестри, ми не дивимося сторона на сторону.
Who has what, who's doing what.
Хто що має, хто що робить.
But we focus on who God is
Але ми фокусуємося на тому, хто є Бог
and what he promised.
і що Він обіцяв.
And when we truly put our faith in him,
І коли ми справді ставимо нашу віру в Нього,
we will also present an acceptable sacrifice,
ми тоді теж принесемо ту жертву, яку прийме Господь.
namely a humble and obedient love for God.
Це є смиренне, любляче серце перед Богом.
Our every moment,
Наш кожен момент,
our entire life, as Enoch shows us.
все наше життя, як написано про Еноха.
Apostle Paul says, examine your faith.
Апостол Павло каже, досліджуйте свою віру.
Do we have this faith?
Чи в нас є ця віра?
Do we have this faith?
Чи в нас є та віра?
Faith in action is the same coin.
Віра і дії – це та сама копійка.
On the face is an action. The face of the coin is your action.
Лице цієї копійки – це твої дії.
On the back is written what you actually believe.
Ззаді написано, що ти справді віриш.
You will act on what you believe.
Ти будеш робити так, як ти віриш.
And if you're not acting, if you're not acting the way you want to be acting,
І якщо ти не так робиш, як би ти хотів,
it's a problem with what you believe.
є проблема в тому з тим, в що ти віриш.
If that's not the case, then just stop sinning. Go ahead, try.
Якщо це не в тому причина, то йди далі, перестань грішити.
Maybe we should go through what sin looks like in the eyes of God.
Може, нам треба пройти, подивитися, що гріх, що таке гріх.
Good luck.
The way to deal with a life that doesn't resemble what you want is to learn to believe in God, the truth about God. The way to deal with your actions
Як справитись зі своїми справами, ділами?
is to deal with your faith,
Це справитись перше своєю вірою.
because true faith will produce a pleasing sacrifice.
Тому що справжня віра, вона принесе добру жертву.
Work or faith without works is dead.
Написано, що віра без діл мертва.
Works without faith is just as dead.
Але так само і діла без віри, вони теж мертві.
You cannot please God without faith. Read Hebrews 11:6.
Євреїв 11:6 написано, що без віри Богові не можна догодити.
You want to live a pleasing life before God?
Ти хочеш жити таким життям, яке би подобалось Богу?
Figure out what you believe.
Розберись, в що ти віриш.
And if you
А якщо ти це не зробиш,
don't, you will never please God.
ти ніколи не задовольниш Бога.
You will never live into true holiness.
Ти ніколи не будеш жити в святості.
And the actions that you rely on, you will be punished for
І ті свої вчинки, на які ти надієшся, ти будеш ще за них покараний.
because they are filthy rags.
Тому що наші діла – це є як грязний одяг.
And God deserves more than that.
І Бог, Він заслуговує більше, ніж то.
And our only hope of having those filthy rags accepted
І наша тільки одна надія, щоб Бог прийняв оцей грязний одяг,
is faith in the perfect works of Jesus Christ and God's good character and his good intentions.
це наша віра в досконалість Божу, в Божі добрі наміри і плани для нашого життя.
Without that, we have nothing.
Без цієї віри в нас немає нічого.
So may our faith develop and grow
Тому нехай наша віра розвивається і живе.
and resemble that of Abel, Enoch, and most importantly, Jesus Christ.
Так само, як ми читаємо про Авеля, Еноха і найбільш про Ісуса Христа.
Because what God intended from the very beginning,
Тому що що Бог запланував від самого початку, Він то зробить.
he will accomplish. He sent his son, Jesus Christ,
Він послав свого Сина Ісуса Христа, герой найбільший з всіх героїв.
the hero of heroes, and those who put their trust in him will not be put to shame.
І ті, хто надіються на Ісуса Христа, вони не будуть посоромлені.
Their sins will be forgiven.
Їхні гріхи, вони будуть прощені.
They will walk with God now and forever.
Вони будуть ходити з Богом сьогодні і завжди.
So pursue God with all your heart.
Тому шукаємо Бога своїм серцем.
Lay aside all the sin that gets between us and our humble God,
Відкладім всякий гріх, який лежить між мною і Богом.
and humbly draw near to him,
І в смиренні прийдемо, будемо шукати Бога.
and he will accept you and walk with you through this life and forever.
І Він прийме тебе і буде ходити з тобою в цьому житті і вічно.
Let's pray.
Помолимося.